І привіт учасникам мафії, я ВІХ. Сьогодні я буду далі грати уже в третю частину про створення світу. А поки вас не було, ви зробили. Ого. Зібрати. Вау. Давайте. У нас 15 хвилин. Ага. Що це таке, не знаю, але ми багаті. Це я поняв. Ладно. Давайте. Ми тут все прокачаємо. Трильярди, мільярди. Так. Прокачуємо. Перше. Де це? Алло. Оп. Людина прямо ходяча. Емоції. Людина. Ура! Ми зробили людину. Вау! Яка музика? Прикольно. Ну ладно. Пішли дальше. Получаємо бабки. Робимо неоліт, у нас неоліт, ура! Неоліт. Нарешті, ой, нарешті. Так. 25. Чого так мало? Давайте ми прокачаємо. О, ні. Я так тапаю, ладно. Опа, халява. Кстати, точняк, халява. Халява. Получаємо. Не пон значки. Досягнення. Та я тут вроде все получив. А, ні. О, нове. Ура. Добре. А, де тут магаз? Я вже все забув. Алло. Отримати. О, найс. І давайте ми прокачаємо. Чекайте, де ці? А, во. 8? Блін. Одної не стає. Окей, давайте. Мозок людини. Все, людина тепер розумна. Тапаємо. Що треба тапати це? Давайте покачаємо неоліт. На 30 level. Nice. І тепер можемо. У нас є пічка, поселення, господарство, місто, зрощення, приручення тварин, запис. Що таке? Плуг, приручення коней, добриво, правлення. А, ні, це плавлення. Кераміка, ткацтво, колесо, важіль, вітрило. Поняв? Намистеньке. Так. Алкоголь, я це осуждаю.
Так. Бронзова доба? Уже? О, реально бронза. Так, це мені вже подобається. Так, ми подивимося, що у нас є. Потім у нас буде. О, ого, дивіться, там тут люди копають. Чекайте. Вау. Всього 100? Ладно. Потім у нас буде залізний вік, кайф. А там все, папірус. О, нарешті. Я вже думав, що ми до нього ніколи не їдемо. Алфавіт. Цвях, залізний вік. Ура, пацани, у нас є залізний вік. О, все, вже будуть війни, ядерка, о, да. Це у нас уже буде. Мені запис іде, як не іде, фух. Так, винагорода. Окей. Ти що таке? Блін, ну що це залізний вік. А то ми включаємо це на 20-й, а це на 30-й. Ура! Опа. Окей. Окей. Бетон. Ого. Блін, що так мало секунди? Порох. Все, і я казав. Інструменти. Середньовіччя. Пацани. 3, 2, 1. Ауч. Все, ось уже є середньовіччя. Кайф. Да, сьогодні ми швидко прокачалися. Мені треба одну. Всього одну. У нас було би 10 трильярдів. Ой, да, во. Окей. Йдемо далі качати. Так, тут люди. А, ні, це ще не все. Не пон. Але. Так, ми на 10 покачаємо. Гроші, телескопи. Ця вся штука. Епоха досліджень. Ура. Все у нас вже буде. Ну, метал у нас так є. Прикольно. Це історія. О, тут люди, пастухи, господари, тут ще рибу пробує зловити. Фейерверк, окуляри, мікроскоп. Дорого.
Блін. Вже все дорого. Давайте ми тапаємо. А чо так мало тапається? Не понял. Ну ладно. Нічого, тапаємо. Хочу тапати на цей галеон. О, пожах. Все. Так, знову тапаємо. Блін, я це все купив? Так, ні, ну це дороге, це теж дороге, медицина і інженерія. Що ж таке? Окей. Далі ми прокачаємо мавпу. Хай буде. Ай, так, апаємо. Оп. 5 пальців рук. У людей поки що 4 пальці. Нічого не поняв, ну окей. Тапаємо. Блін, думаю, що можеш прокачати кам'яний вік. Ура. І ще тут. О! Мавпа. Добре. О, все, у нас вже є 1 мільйон. Кайф. В принципі, норм. Давайте що? Бам. Бам. Наукова революція. Ні, я тут швидко наапаю, натапаю, натапаю. Просто. Давайте. Тап. Уже 400 тисяч. Просто. Да, яєчка захворів. О. Підсилення. Давайте. Більше, більше, більше. 3000. Що, вообще імба? Чекайте, як тут? А тут що буде? По три. Найс. Тапаємо. Я хочу наапати, щоб було, як це? 30? Нічого нема. Окей. Тут у нас є неандерталець. Ауч. Тапаємо. Так, ладно. Тут буде сьому тапатися. А поки що ми будемо тут тапати. О, вже мільйон є. Ура. І... О, все, у нас уже, походу, є планета, да, походу, планета у нас є. Уже поняли, що ми живемо у сонячній системі. Оу. Тут вже якась Японія почалася. Обчислення.
О, все. Нарешті дожили. Паровий двигун. О, блін. Давайте ми натапаємо на тут 20 трильярдів, а тут щоб було десь 10 мільярдів, ой, мільйонів. Так що, погнали. І все, у нас є тут 40 трильйонів і 10 мільярдів, ой, мільйонів. Так, три закони руху. Потім, блін, буде біологія. Бо ми зараз наапаємо на промислову революцію. Поки це фармси, давайте ми купимо неандертальця. Ура! О, чули? Оле. Тапаємо і 5, 4, 3, 2, 1. І у нас є промислова революція. Ура! Ого, у нас тут вже є фабрики. Це що таке? Поїзди, все. Закони руху, всі. Ладно. Потім у нас буде що? Марс? Ого. У нас потім буде Марс. Ладно, давайте я натапаю десь. Ну, хай буде десь 50 мільйонів. Тоді я привіт. І все. Я наапав 77, а ні, ладно. Я наапав 86 мільйонів. Давайте. Хімія. О, блін, я це не скажу. Оптика, скажу гравітації, блискавка, лампочка. Оп, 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 воп. Тапаємо. Кстати, чуть не забув. Тут є музика. Тапаємо. І у нас, блін, нічого нема. Це мінус. Тоді давайте ми прокачаємо наукову революцію. І можемо постаратися наапати на. Блін. Має бути на телефон. Так що фарм. І я натапав 200 мільйонів. Ну як я? Ну я теж тапав, але більшість мені допомогли ці кубики. Ладно, давайте. Телефон. Радіо. Скільки? <clears throat> Ладно. Опа. Опа, і стоп. Я хотів зробити медицину, щоб було. Все, добре. Фотографія, ура. Так, стоп. Не поняв. Що ж так довго? Ладно, давайте. Ми прокачаємо каменний вік.
Блін. Це останнє. Кам'яний вік. Понятно, треба качати кам'яний вік, коли у нас були лампочки. Але ми зато можемо прокачати щось з життя. Давайте, що тут є? На 100-й level. Заєць. Да, швидко я. Та нічого. Зараз оп. Оп. У нас нові. І нам нічого не стає. Але можемо зробити потові залози. Ми ж зможемо потіти. Потім молочні залози. Ура! І нам вже нічого не стає, але ми можемо прокачати. Ніхао, ніхао. Можемо прокачати людину. Давайте штрафаємо на ще одну людину. І давайте ми подивимося на весь світ. О, кстати, кам'яний вік. Ще кам'яний вік. Давайте, щоб був іще один. Ладно, це вже перебор. Що ми тут прокачали? Давайте. Земля. Вау. О, то що полетіло. Вау. Прикольна земля. Шикає. Це у нас бактерії. Вау. Це у нас вода. Так, халява. Скільки тут всього цих штучок? О, земля. Так, у нас тут є зайці. Якісь. Не, хто це є? Це якийсь тетработ. Що? Ладно. Потім люди. Так, халява. Ні, ні, люди, ні, ні. Люди. Дві людини. Тут у нас є бабіз'яна, вообще дивіться, як вони тут кайфують, вообще кайф. Це що за бабіз'яна? Ладно. Тут у нас бамбуки. Походу буде панда, але я не думаю. І миша. І ще кролики. Або зайці. Вау, кайф. Дальше у нас. Це що? Це у нас цивілізація. Кам'яний вік. Да, це у нас кам'яний вік. Ну, або цивілізація. Дивіться. Вот так. У нас тут є печера, тут хтось малює, тут говорять, там коло квітів, хтось в палатках, хтось пасе, хтось ловить рибу, хтось конів годує, пастухи, дивіться. Це ще капець. Тут у нас ще є самураї, де вони? Я їх бачу тільки що. О, самураї ще.
Ужас. І це у нас що таке? А, блін, понятно. Це зірка. І це у нас. Що це у нас? Це у нас що? Далі я подивлюся. Промислова революція. Да. Думаю, що буде ліпше. Потім у нас буде атомна ера. І це мені не подобається. Чого? Буде Wi-Fi, уже нормальні телефони, сенсорні, потім появляться комп'ютери. І появиться атомна бомба. Блін. Це мені не подобається. Давайте ми вже прокачаємо кам'яний вік. Та бляха, не стає. Ого. Кстати, можемо прокачати. Не стане. Окей, давайте людину. Не пон. Так. 5 сек. Тапаємо і. Так, 5, 4, 3, 2, 1. Ладно. Тапаємо. І думаю, що ну це. Що таке? Ого. Полювання на витривалість. Капець. Ладно, у нас є людина. У нас є 10 людей, чекайте, бо вони тут є? Люди. Їх 10. Що люди має бути тут? О! Що? О, людина. Привіт. А тут хто? Заєць. Вау, я знав, що тут кактуси є. Ого! Я не знав, що тут таке є. О, дві людини, і там одна. Може, тут якась одна буде? Хоча б одна. Ні? А, окей. Чекайте, що так мало мишей, я не розумію. А, бо так має бути. Ладно. На цьому це все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, на мій телеграм-канал Мафія Віха. І всім вау. І всім пока.